Всім привіт-привіт. З ким ще не здоровкався, а з ким здоровкався, то ще раз привіт. <laughs> Зараз дам по лобі. Що буде? Шарик щось возбухає. Значить, що, розкажу вам ще одну історію про аферистів. Такий тонкий-тонкий спосіб обманути дядьків. Сталося то, е, по-моєму, з одним з моїх кумів, правда, не знаю, е, чи, як то кажуть, чи повівся він на той розвод, чи не повівся. Але ж дуже реальна історія, дуже реальний варіант. Значить, така штука. Шукає чоловік в інтернеті купити машину. Находить машину, продавець, значить, там закинув йому фотки, відео, все обговорили, сторгувалися, і продавець якось так легенько сам пропонує, що ту машину сам прижене там якихось двісті чи триста кілометрів. Ну, а потім купець йому просто компенсує е, ціну заправки і на білет на, на, тиво, на автобус. Ну, класний же ж варіант, ні? Причому завдатку не просить. Що ще хотіти, йо-моє, зараз, та не тільки зараз, то взагалі та історія була ще десь до війни років три, по-моєму. Ну, варіант ідеальний, понімаєте, їдь зараз десь, особливо хто не має своєї машини, проси когось, наймай, їдь де хто зна куди, а там ще може і не купиш тієї машини. А тут продавець сам приїде вам під ніс з машиною, ну ніби все договорено, але ж всяке може бути, знаєте. Варіант класний. І от якраз в тому і заключається загвоздка, що людина думає, що офігенно зекономить на тому, що не треба буде їхати, от тобі привезуть машину під самий ніс, і ти вже тоді будеш там морочити голову тому продавцеві, якби він же не відвертиться. А насправді то все зроблено навпаки. Вот. Слідуючий етап, виходить, що машинку той продавець, ну, договарюється на який день, він її, значить, жене е, до замовника, до купця. І е, час від часу надзванює, уточнює дорогу, де повертати, там, е, знаєте, як то там на такі ключові, ключові розвилки по маршруті. Купець його консультує, всі довольні, все класно. І тут дзвіночок каже: слухай, така справа, я не розчитав бензину, е, той продавець, що жене машину. У мене, каже, кончилося пальне в машині за сто кілометрів від тебе. Ну, там приблизно, знаєте. Кинь на карту зо дві тисячі гривень, я дозаправлю машину, то ж все одно, каже, машина лишиться тобі з тим бензином. А потім ті гроші віднімемо від стоїмості машини.
Ну ніби ж все абсолютно без, як то кажуть, все прекрасно. Ну чого би ні, все рівно ж та машина приїде до тебе, все рівно ж той бензин останеться тобі. І от людина, думаючи, що як все файно виходить, кидає ті грошики на, на ту заправку, і продавець пропадає. От. От такий спосіб обману, дуже реальний. Часом буває, що той самий продавець починає там дзвонити, що я поломився, мене спинила міліція, ще там якісь проблеми придумує, а найчастіше він просто виключає телефона і все. Йому хватило тих пару тисяч, що ви йому кинули на, на дозаправку, і все. От такий фокус. Майте, будьте уважні, майте на увазі. Люба покупка сама найнадійніша, то якщо приїхати самому. І то бувають варіанти, коли людей взувають, навіть якщо приїдеш. Настільки вже аферисти, як то сказати, мають досвід такий, що бувають такі чудеса, розказували мені люди, що то <laughs> навіть приїжджали купляти машину і все ніби. Ну, то вже зовсім інша історія, колись я вам іншу ту історію ще розкажу. А поки що на цьому бувайте здорові. До нових зустрічей в ефірі. Я вам ще не одну таку історію розкажу. Траплялося таке багато і зі мною, і з моїми знайомими. А вам розказую, щоб ви не попадали на ті граблі, що ми не наступали. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого і щоб вам зустрічалися тільки хороші люди в вашому житті.